Про мирний трек і про те, що сьогодні е, говорять за зачиненими дверима, ну і, звісно, про офіційні заяви, які лунають від е, Штатів. Ну, а йдеться про те, що Дональд Трамп вважає, що вже вимальовуються рамки для угоди між Україною і Росією. Про це він заявив напередодні. Трамп нагадав, що в нього були дуже хороші переговори як з президентом України Зеленським, так і з російським диктатором Путіним. Президент Путін скаже вам, що без Сполучених Штатів він би не турбувався, але коли Сполучені Штати залучені, він турбується, каже Трамп. І я маю сказати вам, що дуже добре спілкувався з обома джентльменами. І в нас, я думаю, є рамки угоди. Я сподіваюся, що у нас є такі вже рамки, додав американський лідер. За словами Трампа, він бере участь у мирному процесі з двох причин. Перша – це вбивство тисяч молодих українців і росіян щотижня, а друга – це витрати штатів на війну, яка нібито би не сталася, якби в Америці був а, компетентний президент. Трамп заявив, що переговори з питань розділу територій та повного припинення вогню між Росією і Україною йдуть прямо зараз. Це він сказав напередодні, а це був вечір за київським часом. За словами Трампа, результати варто очікувати дуже скоро. Дійсно, от так само констатують і експерти різні, що мова в Джидді буде йтися саме про територіальні уступки, але, друзі, погодьтеся, звучить це все надзвичайно огидно, коли Трамп називає Путіна і Зеленського джентльменами, про те, що йому шкода, що сьогодні вмирають російські громадяни, які самі напали на Україну. І Україна вимушена сьогодні захищатися. Адже якби не вмирав до сьогоднішнього дня жоден російський солдат, то України, очевидно, вже не було. І завдяки сьогодні Збройним силам України ми дійсно маємо можливість зберігати свою державність, суверенітет і взагалі демократію у всьому світі. Давайте почуємо пана Геннадія Гудкова, російського опозиціонера, який так само критикує дії Трампа і висловлює от свою думку. А чи дійсно сьогодні правильно робить Трамп, а чи дійсно сьогодні потрібно виводити Путіна з ізоляції? Ну і, звісно, тут так само він говорить, що територіальні уступки насправді сьогодні з боку України, вони виглядають дуже якось несправедливо по відношенню до нас, українців. Ну і, звісно, надто багато реферансів, каже, у сторону а, саме Путіна. Давайте почуємо.
О территориальных уступках. Вот ключевой вопрос, который сейчас на повестке дня, и который Трамп пытается с ходу, без всяких консультаций разрешить, заявив о том, что он решен, это нерешенный вопрос о территории, о оккупации.
Даже к временному, даже к временной остановке огня?
Ничего не готово.
Сам факт, да, даже не сам факт начала переговоров, а даже само заявление о возможности звонка и переговоров уже укрепило невероятно Путина изнутри. Это уже ошибка, это уже, можно сказать, преступление. Вывод Путина из международной изоляции. А теперь ему еще говорят, а что вы, на какие территории вы согласитесь? То есть это вообще кощунственные, так сказать, вещи, которые сейчас они хотят обсудить. Вообще сам факт признания, что вот давайте остановим войну по линии разграничения, по линии фактически сложившегося расположения сторон, тут я на самом деле вообще считаю это преступлением. Вот если честно сказать. Преступление, в первую очередь, со стороны администрации Трампа, которая ведет мир к Третьей мировой войне. Мы же ведь знаем, чем кончаются территориальные уступки э, безумным диктаторам, которые рассматривают войну как единственное и главное средство сохранения своей политической власти.
Ось так, зокрема, каже і пан Гудков про третю світову, яка може бути не за горами. Ну а тим часом Російська Федерація, виявляється, не прагне поглинути Україну, адже росіяни повернули п'ять областей і Крим і отримали те, що їм потрібно. Про це сказав напередодні спецпредставник США з питань Близького Сходу Стівен Віткофф. Все це було в інтерв'ю журналісту, ну як журналісту, пропагандисту, скажімо так, Такеру Карлсону, який, який брав інтерв'ю так само у Путіна. А спецпосланник наголосив, що дійсно є важливою укладання справедливої угоди для України, але підкреслив, що Штати і країни Заходу не можуть дозволити цій країні втягнути їх у третю світову війну. І додав, що це не його точка зору, а це політика президента Дональда Трампа. На питання Карлсона, про що свідчать плани Великої Британії та низки інших європейських країн ввести в Україну миротворчі війська в умовах їхнього економічного занепаду, Віткофф заявив, що це поєднання пози і демонстрація також певної спрощеності. Каже, гадаю, існує ця ідея, що всі мають бути як Вінстон Черчилль, що росіяни збираються маршувати через всю Європу. Я вважаю це абсурдним, до речі, у нас є така річ, як НАТО, якої не було під час Другої світової. Я не думаю, що росіяни хочуть пройти Європою, каже спецпредставник Трампа. На думку політика, Росія не намагається поглинути Україну, тому що нібито отримала вже все, що хотіла. Надзвичайно цинічна заява. Тут хочеться дійсно ставити ремарку, тому що, читаючи це, насправді надзвичайно неприємно чути слова, те, що е, якась країна сьогодні може просто захотіти вбити е, тисячі українців, десятки тисяч громадян і просто захопити території, знищити їм їх. І от сьогодні представник адміністрації Трампа каже, що все, Росія вже отримала все, що хотіла, далі їй не треба. На жаль, на жаль, ми бачимо, що сьогодні дипломатія абсолютно повертається в іншу сторону, і Не хотілося б, щоб сьогодні е, цей вихід Путіна з ізоляції призвів до того, що просто би низка е, лідерів західних країн просто закрили очі на всі ті жахи, на всі ті е, терористичні акти, які вчинив Путін в Україні. Е, і Буча, і Ірпінь. Е, напевне, можливо, ось таким представникам, спецпосланникам е, треба частіше приїжджати в Україну і все ж таки більше показувати, е, а що ж саме Путін і його армія зробила саме на нашій території. Так само сказав Стівен Віткофф, що дуже важливе завдання припинення вогню саме в ці тридцять днів, про які йшлося. Каже, кінцева мета – це тридцятиденне припинення вогню, під час якого ми обговоримо постійне припинення вогню. Ми вже, каже, недалеко від цього, але тридцятиденне припинення вогню – це те, де ми повинні з'ясувати, якими є всі умови на полі бою, сказав в інтерв'ю пропагандисту Карлсону. Віткофф також спростував інформацію про нібито невдалу розмову Трампа і Путіна. Він назвав великим кроком вперед, начебто домовленість України і Росії про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Ще більш цинічно називати домовленість і великий крок вперед, якої немає, якої сьогодні дійсно немає, і ніякого кроку вперед не було. Здається, що з кожною такою розмовою і легалізацією Путіна, навпаки, якийсь певний відбувається крок назад, тому що Путін продовжує атакувати. Деякі чиновники із США кажуть, що вони нібито здатні довіряти Путіну і що нібито він абсолютно не атакує сьогодні Україну і транслюють відверто пропагандистські тези. Але якщо говорити про крок номер один і про те, що сьогодні реально важливо для України, це, звісно, в першу чергу життя наших людей. Володимир Зеленський напередодні а, виступив на конференції, і він все ж таки наголошував, що перший ключовий крок у переговорах – це звільнення полонених. І е, неодноразово Зеленський говорив про обмін всіх на всіх, чого дійсно сьогодні не хоче Росія, тому що життя їхніх громадян для них нічого не варте. Давайте почуємо Володимира Зеленського.
Коли ми говоримо з американською стороною та іншими нашими партнерами про те, як завершити війну, ми говоримо про звільнення полонених як один із перших ключових кроків. Ми вважаємо, що це безумовно має бути. Я дякую всім партнерам, які нас у цьому підтримують, і кожному в Україні, у світі, всім, хто зберігає питання про полонених в інформаційному порядку денному. І також я е, прошу всіх вас пам'ятати, що кожна людина, яку ми звільняємо, це фактично подвиг тих, хто на фронті, хто поповнює наш обмінний фонд. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за таку сміливість.
Так, Зеленський дякує, звісно, кожному воїну, який сьогодні стоїть а, за демократію, за українців, ну, звісно, допомагає сьогодні нам і проводити свою певну боротьбу на дипломатичній арені, так, і так чи інакше вести якісь е, певні а, розмови із а, Путіним. На жаль, так, нехай через Америку, але дійсно сьогодні а, процес переговорний, попри все, триває. А, ну, а так само Трамп зробив заяву і допустив, що дасть Путіну дедлайн про те, щоб було погоджено припинення вогню з Україною. Трамп у розмові з журналістами заявив, що не давав поки що російському диктатору крайній термін для погодження режиму припинення вогню з Україною, але висловив думку, що такий термін все ж таки може бути у майбутньому. Я процитую дослівно. Трамп каже, не було крайнього терміну, але я думаю, що ми будемо мати один, відповів він на запитання представників ЗМІ стосовно дедлайнів. За словами Трампа, вони зараз дуже стараються, як ви, мабуть, бачили обох, але я думаю, каже, що ми це зробимо досить скоро. Також американський президент заперечив твердження, що Путін у нещодавній телефонній розмові з ним відхилив пропозицію про тридцятиденне припинення вогню. Трамп стверджує, що російський диктатор нічого не відхиляв і додав, що до Росії діють дуже багато санкцій, мабуть, у них найбільше санкцій, ніж у будь-кого. Звісно, цих санкцій, друзі, очевидно, може бути замало, тому що Росія, попри санкції, продовжує свою війну проти України, і будемо, звісно, чекати більш рішучих кроків від адміністрації президента Трампа і, можливо, про вводження ще більше санкцій. Ну, на чому, до речі, наполягав Трамп і натякав, що якщо насправді Росія не буде йти на переговори, то дійсно такі обмеження більш жорсткі, вони можливі. Ну а про те, що відбувається вже сьогодні. Німеччина конфіскувала танкер, який виявили поблизу північного побережжя європейської країни в січні цього року. Про це повідомляє Der Spiegel. Таким чином, судно, його вантаж, який складається з приблизно ста тисяч тонн нафти на суму близько сорока мільярдів євро, стають власністю Німеччини. У Берліні вважають, що судно, яке йшло під прапором Панами, є частиною так званого тіньового флоту, який допомагає Москві обходити західні санкції. Раніше Евентін включили до шістнадцятого пакету санкцій Євросоюзу проти Російської Федерації. Ну і Москва вже прокоментувала, заявивши, що немає даних про конфіскований танкер. Що каже Пєсков? Я, на жаль, не маю жодної інформації щодо цього танкера, тому я не знаю, чи він, у зв'язку з чим він був конфіскований. У мене просто немає даних щодо цього. Ну, а я вважаю, що просто дали команду Пєскову мовчати і не говорити зайвого. За даними російських ЗМІ, Вентіна вийшов з порту Усть-Луга шостого січня і вирушив до Єгипту. десятого січня у танкера відмовили системи електроживлення та двигун. Пізніше судно відбуксирували на рейд німецького порту на острові Рюген.